Мої вітання. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. двадцять першого червня відбулась дванадцята сесія обласної ради. Більшістю голосів депутати підтримали звернення до центральних органів влади щодо виділення коштів з держбюджету для усунення загрози життю мешканцям будинку по вулиці Рівненській, сто дев'ять, що в обласному центрі. Мешканці ущент зруйнованих квартир матимуть нове житло за рахунок Луцького міського та обласного бюджетів, а рішення по решті квартир прийматиметься після того, коли будуть оприлюднені висновки експертів. Про це під час розгляду питання заявив голова облдержадміністрації Борис Клімчук. За пропозицією окремих обранців були озвучені доповіді прокурора Волині Андрія Параки, начальника головного управління ем ен ес в області Володимира Грушовінчука, а також мешканці будинку, які нині чекають остаточних висновків експертизи.
Хочемо, щоб е, який би висновок не був, якщо він буде на реконструкцію, то повинні бути для жильців гарантії, підписані міською владою, підрядником, який буде виконувати роботи, і е, тими експертами, які беруть на себе відповідальність про те, що цей будинок буде мати гарантію двадцять п'ять років, як було в О Д Б Нах завжди, і п'ятдесят років повної експлуатації. Тільки в такому випадку жителі будинку повернуться туди.
Прокурор Волинської області Андрій Парака нагадав, що за фактом руйнування будинку триває слідство та порушені кримінальні справи стосовно кількох службових осіб. Питання на його особистому контролі та на контролі Генпрокуратури України. Тим часом керівники області запропонували людям, які втратили житло, оздоровитись у волинських санаторіях. Потому депутати перейшли до формування порядку денного. За пропозицією керівника фракції партії регіонів Олександра Башкаленка, першими депутати взялись розглядати звернення, що стосувались мовного питання в Україні, подані депутатами Олександром Пирожиком та Олегом Батюком. Нагадаємо, свободівець Пирожик уже вносив аналогічне питання до розгляду попередньої одинадцятої сесії, але тоді документ був відправлений на доопрацювання.
І якби ми тоді проявили свою позицію, висловили думку волинської громади з цього питання, можливо б це стало б застереженням тим нашим парламентарям не голосувати в першому читанні ганебний, на мою думку, законопроект, який руйнує фундамент української державності.
З різкою критикою в адресу розробників мовного законопроекту виступили представники різних політичних сил обласної ради.
Вважаю, що даний законопроект є найбільш шкідливим для країни. Він в першу чергу розколює основи державності в Україні. Бо на сьогоднішній день прозвучала вже чітка відповідь на запитання, що з моменту ухвалення цього закону приблизно в шістнадцяти Обласних територіальних одиницях України може бути введена другою мовою російська мова.
Це відбулося в парламенті. Очевидно, такий парламент, такі депутати, такі прізвища не мають задовольняти сьогодні людей ні на сході, ні на заході, тому що вони зробили невдалу спробу порушити громадянський спокій і мир на Україні. Невдалу. Це оцінка і мого президента в тому числі.
Прийняття сьогодні даного рішення на сесії дозволить висловити позицію жителів територіальних громад Волині щодо невідкладного зняття з розгляду проекту Закону України про засади державної мови, положення якого суперечить нормам Конституції, не узгоджується з принципами Європейської хартії регіональних мов і мов меншин та фактично нівелює статус української мови як єдиної державної мови в нашій рідній славній Україні.
Вони за двомовність у нашій державі, і вони хочуть записати це у Конституцію. Заявляти у Верховній Раді про те, що ми змінимо Конституцію і, по суті, знищимо державну мову, тому що знищимо державну мову і введемо другу державну мову російську, це заклик до громадянської війни. Не більше, не менше.
Натомість Олександр Башкаленко наполягав на редагуванні тексту звернення. Мовляв, воно має бути коректнішим у висловлюваннях стосовно нинішньої влади. Його підтримав і депутат Валерій Діброва, а голова обласної ради Володимир Войтович поставив у приклад звернення Тернопільської обласної ради.
Я не підтримую законопроект Ківалова-Колесніченка. Я особисто не підтримую цей законопроект, але я не підтримую тих формулювань, які є. Я хочу привернути вашу увагу до звернення депутатів Тернопільської обласної ради. Я повторюю ще раз, Тернопільської обласної ради. Жодного закиду, жодної образи, жодного приниження жодного посадовця, який працює в державі на самому високому рівні і на нашому рівні. Немає цього. Ви подивіться, як тернополяни підійшли виважено, толерантно, конструктивно.
Компромісу не вдавалося досягти. Фракція «Свобода» наполягала на голосуванні проекту без поправок.
І тому я всіх закликаю, відкиньте всі свої ті перед... Згадайте, що ви є в першу чергу не членами Партії регіонів, а в першу чергу ви є українцями. Ото має бути домінантом при вашому голосуванні, при вашому виборі. І Башкаленко, навіть не вздумайте вносити правки, не пройдуть. Або отакий варіант рішення, або Рада не буде працювати.
Да я не лякаюся. В мене є що сказати. Якщо вам є, будь ласка, давайте йдемо. Ви ж тільки можете кричати, а інакше ви ж не можете доконано, доконано людям сказати і показати, що ви зробили.
І коли хтось інший робить дитячі садочки, утепляє садочки, школи, вставляє вікна, вас це просто ображає, бо ви ніколи того не робили і робити ніколи не будете. Всі наші партійці, ми за українську мову як єдину державну. І ми готові це проголосувати. Але коли ставляться питання, або ти голосуєш за цей проєкт, навіть слово не говориться за мову, а за цей проєкт, а не за цей проєкт, то тільки тоді, тоді ти будеш вважати себе патріотом. Такого не буде.
Найцікавіше почалось, коли у сесійну залу увірвались мітингувальники, які перенесли свою акцію протесту з Київського майдану в стіни сесійної зали. Відтак подальший розгляд питання супроводжувався їхніми скандуваннями. Між тим президію оточили представники різних фракцій обласної ради. Вони узгоджували текст звернення. Вочевидь, домовитись депутатам вдалося. Документ, який розробив Олександр Пирожик, все ж був підтриманий більшістю після внесення ряду пропозицій щодо редагування тексту. Фактично без дискусій необхідну кількість голосів набрало і звернення, автором якого є Олег Батюк. Між тим, без тривалих дискусій було внесено зміни до головного кошторису області та до деяких нині діючих цільових програм. Сесією також затверджено ряд нових програм. Це, зокрема, комплексна програма розвитку житлового будівництва, соціальна програма забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, регіональна програма створення центрів обслуговування платників податків, обласна програма утримання та охорони складів майна цивільної оборони, програма розвитку бджільництва на Волині, а також обласна цільова програма «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Депутати також заслухали звіт про виконання регіональної програми розвитку земельних відносин у Волинській області за останні два роки. До цього документу сесією внесено ряд змін. Більшістю голосів і практично без обговорення депутати затвердили близько десятка порядків надання і використання коштів обласного бюджету на реалізацію сільськогосподарських програм. Крім того, обранці погодили отримання ряду спецдозволів на користування надрами. Дискусією супроводжувалось питання про внесення змін до рішення обласної ради про порядок видачі спецдозволів і встановлення лімітів на заготівлю другорядних лісових матеріалів та здійснення побічних лісових користувань. Заступник голови екологічної комісії депутат Василь Столяр висловив незгоду з тим, що ставки зборів для постійних і тимчасових лісокористувачів суттєво відрізняються.
Чому ніхто із людей не хоче збирати ягоду? Тому що в колісника вісім гривень налог, а в мене тридцять сім. Чому коліснику йолочка е, шість? шість.
А е, людині двадцять чотири. Де антимонопольний комітет? І хай розкаже, що це робиться.
Люди, які заготовляють чорницю, не мають ніякого відношення до збору за використання лісових ресурсів і до плати прибуткового податку з громадян, який платять експортери. Не мають наші люди відношення до сплати будь-яких податків. Ще раз вам хочу сказати, лісгоспи не заготовляють і не експортують ні державні, ні МінАПК, ні військові лісгоспи не заготовляють і не експортують жодної тони чорниці і не беруть жодного лісового квитка.
В результаті проект був підтриманий більшістю. Потому депутати заслухали звіт голови комісії з питань надання одноразової грошової допомоги громадянам області Олександра Курилюка. В ході його обговорення окремі депутати нарікали на складність процедури отримання коштів депутатського фонду.
Передавши повноваження щодо виплати коштів із фонду депутатської допомоги Центру по здійсненню соціальних виплат, як показує практика, ми, депутати, зробили помилку, тому що нині для того, щоб бідова людина одержала кілька сотень гривень, центр запровадив цілу низку паперових процедур.
Ну, якщо це близько, наприклад, районний центр, я розумію. А якщо це їхати, наприклад, з Криготівки, їхати в Ківерці, це двадцять гривень в одну сторону, двадцять, сорок гривень. Це в суму для людини, повірте, і нічого не хочеться.
Здебільшого соціальні служби працюють досить сумлінно. І це є така процедура. Ми трошки в часі якби програємо, але е, КРУ, всі інші контролюючі органи звертають нам увагу на те, щоб у нас витримана була процедура обов'язково. Тобто повинно бути комісійне рішення, повинен бути акт обстеження матеріально-побутових умов, чого не було там і в дві тисячі десятому році.
Сесією підтримано і ряд майнових проєктів рішень, серед яких і продаж через аукціон кількох об'єктів Д В Т П «Волиньфармпостач». Нагадаємо, це питання виносилось на сесію не вперше і жодного разу не було підтримане. Цього ж разу більшість депутатів прислухались до рішення майнової комісії обласної ради.
Комісія прийняла таке рішення одногласно, що всі приміщення, в яких сьогодні знаходяться орендарі, їх реалізовувати тільки через аукціон. Всі ці приміщення, вони мають сьогодні орендаря, але на сьогоднішній день це додаткове навантаження на Волиньфармпостач, додаткове навантаження на, на обласний бюджет.
Депутати також прийняли рішення про проведення сесійних слухань щодо з'ясування сутності гендерної політики та проблем і ризиків, які вона несе українському суспільству. Захід заплановано на десяте липня. Загалом у ході дванадцятої сесії волинські депутати прийняли рішення із шести десятків питань порядку денного. Більшістю було підтримано сім звернень, адресованих органам центральної влади. Важливість їх прийняття прокоментував голова обласної ради Володимир Войтович на традиційній прес-конференції, що була присвячена результатам чергової сесії.
Я е, намагався побудувати роботу таким чином, аби викликати в депутатів різних фракцій готовність до компромісу. Я таку мету ставив перед собою. Свою місію я бачу в тому, аби в сесійній залі таке порозуміння було, на яке ми вийшли при розгляді тих чи інших питань вчора. Я весь час думав, нам не треба зірвати сесію, робити кількаденну перерву, не прийнявши потрібних рішень. Це, по-перше, зміни до бюджету. І ще одне питання, яке стосується заготівлі другорядних лісових ресурсів. Без цього працювати не можна, ви розумієте? Ми наповнюємо бюджет, доходну частину місцевих бюджетів.
Окрім підтриманих сесією мовних звернень, Володимир Войтович схвально оцінив діяльність Ради при голосуванні за ряд інших документів, адресованих центральним органам влади. За аналогією Тернопільської облради волинські депутати прийняли два звернення щодо запобігання виникненню в Україні інституту подвійного громадянства та з приводу недопущення впровадження ювенальної юстиції в нашій державі.
Можливо, це підходить в Штатах, можливо, це підходить деяким західним країнам Західної Європи. Не підходить це для України. Не можна сліпо копіювати те, що робить світ. Напевно, є певні українські виміри, певні е, українські традиції, яким просто зраджувати не можна. У нас патріархальні устої української сім'ї такі, яким може позавидувати будь-яка країна Західної Європи.
Торкнувся Володимир Войтович і теми надання в оренду водних об'єктів місцевого значення, що вже традиційно стала однією із найбільш дискусійних. Ця сесія не стала виключенням. Заступник голови екологічної комісії Василь Столяр навіть вимагав повторного переголосування рішення сесії стосовно цього питання, вчасно не зорієнтувавшись, що підтриманий проєкт не співпадає з позицією профільної комісії. Нагадаємо, йдеться про уточнення площ орендованої водойми в Горохівському районі. Комісія рекомендувала дочекатися рішення судів щодо законних підстав на оренду ставка.
Незважаючи на те, що цілий ряд питань, з цілого ряду питань ще е, існує судова тяжба, суди визначаться, тоді ми будемо вносити і корективи, якщо це буде, буде в цьому потреба. Якщо такої потреби не буде, значить будемо працювати в такому напрямку. Дуже добре, що на державному рівні готуються зміни до чинного законодавства і, е, можливо, такі повноваження від обласної, від обласних рад відійдуть, а будуть оголошуватися просто аукціони. Хто більше заплатить, той орендує той чи інший об'єкт.
Голова облради висловив вдячність депутатському корпусу за злагоджену роботу по розгляду інших важливих для області питань. Володимир Войтович відмітив нову цільову програму «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» на дві тисячі дванадцятий — тринадцятий роки. Він повідомив медійників, що у ході реалізації другої фази проєкту дирекцією прийнято рішення про виділення нашій області додаткових коштів для реалізації семи мікропроєктів, які передбачатимуть заходи з енергозбереження.
З нагоди одного із головних державних свят Дня Конституції України в обласному центрі Волині відбулись урочистості. Подробиці головних подій за участю керівництва обласної ради дивіться у віснику далі.
Напередодні шістнадцятої річниці прийняття Основного закону України громадськість та влада Волині зібралися на урочисті збори. З доповіддю з нагоди свята виступив голова облради Володимир Войтович. Він назвав українську Конституцію одним з найдемократичніших основних законів у світі, а відтак День Конституції одним з найбільших державних свят. Голова зробив невеличкий екскурс в історію законотворення України, згадавши роль відомих політиків та громадських діячів, які жили і працювали в різні епохи. Володимир Войтович високо оцінив подію двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і назвав її точкою відліку нової епохи в історії нашої держави, що забезпечило стабілізацію суспільно-політичної та соціально-економічної ситуації. Разом з тим він наголосив, що шістнадцять років з часу прийняття основного закону внесли корективи в життя українського суспільства, а відтак потребує вдосконалення і сама Конституція.
Час відійти від вузькополітичних інтересів і заради успіху усієї держави стати на шлях консолідації зусиль, на шлях консолідації українського народу. Від цього в першу чергу виграє наша держава і наш народ. Конституція одна для всіх. Шануймо її, пам'ятаючи, що сьогоденню передувала багатовікова історія державотворення. Я від імені депутатів Волинської обласної ради, від себе особисто, вітаю щиро від душі із наступаючим святом усіх вас. Хай серця завжди повняться гордістю за український народ, любов'ю до країни, яка його згуртувала, відповідальністю за добробут ваших родин. Хай доля буде щасливою, а зміни на краще стануть реаліями сьогодення.
У День скорботи двадцять другого червня на Волині вшанували пам'ять жертв війни в Україні. В цей день сімдесят один рік тому було оголошено про початок Великої Вітчизняної війни. На меморіальному комплексі «Вічна слава» у Луцьку відбувся поминальний захід за участі голови обласної ради Володимира Войтовича, облдержадміністрації Бориса Клімчука, Луцького міського голови Миколи Романюка та першого заступника голови О Д А, депутата обласної ради Олександра Башкаленка. Згадати побратимів прийшли ветерани війни, їхні вдови та громадськість міста. Панахиду відслужили священники Української православної церкви на чолі з митрополитом Луцьким і Волинським Ніфонтом. Пам'ять про тих, хто не повернувся додому, вшанували хвилиною мовчання. Потому відбулося покладання квітів до вічного вогню.
двадцять третього червня в обласному центрі Волині оголошено Днем скорботи за тисячами розстріляних в'язнів Луцької тюрми. Цього дня минула сімдесят перша річниця трагедії. Розпочалася поминальна церемонія покладанням квітів до пам'ятних знаків, що на території та поблизу колишньої в'язниці. Участь у заході взяли заступник голови обласної ради Валентин Вітер, заступник голови О Д А Олександр Курилюк, очільник Луцька Микола Романюк, депутати обласної та Луцької міської ради, громадські активісти, рідні загиблих. Митрополит Луцький Волинський Михаїл та священники Української православної церкви Київського патріархату відслужили панахиду. На честь усіх невинно загиблих у двадцятому столітті владика Михаїл освятив новий храм при Свято-Архангельському чоловічому монастирі. У рамках поминального заходу відбувся мітинг-реквієм, потому присутні вшанували пам'ять розстріляних в'язнів хвилиною мовчання.
Сьогодні у нашій традиційній депутатській рубриці розмова із нашоукраїнцем Володимиром Навроцьким. До Волинського парламенту він обраний вперше. Понад двадцять років працював в органах державної влади. Сьогодні ж обранець перебуває на заслуженому відпочинку. Більшість часу Володимир Навроцький нині проводить на своїй дачі. Сюди й запросив нашу знімальну групу. Депутат має педагогічну освіту, деякий час вчителював, однак більшу частину життя присвятив роботі на керівних посадах тодішнього облвиконкому. Тривалий час був керуючим справами обласної ради, а нині вирішив стати депутатом.
Для мене статус депутата обласної ради означає лише те, що е, працювати з людьми, в принципі, чимось людям допомагати. Е, досвід роботи, тим більше в мене практичний, е, і в обласній раді, і в обласній адміністрації. Я починав я ще працювати з вісімдесят третього року з облвиконкому. Є достатній, тобто робота для мене знайома. Мені завжди здавалося, та й по сьогоднішній день ця думка при мені залишається, що я можу щось корисне принести.
Володимир Навроцький пригадує, що серед депутатів минулих скликань було більше однодумців, у роботі було більше колективізму. Сьогодні ж, каже, волинський парламент видозмінився.
На сьогоднішній день складається так, що є провладна більшість, яка практично і вирішує всі питання. В мене на сьогоднішній день навіть постійну комісію я не можу питань вирішити. Часто густо у зв'язку з тим, що різноголосся, як лебідь, щука і рак. Один має одну думку, другий другу, третій третю. І на сьогоднішній день в результаті, наприклад, в цілому роботою комісії, результатами роботи комісії я не можу бути задоволений на сто відсотків.
Постійна комісія, яку очолює Володимир Навроцький, опікується питаннями депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності та боротьби зі злочинністю. Він переконаний, що місцеве самоврядування уже давно потребує реформування, що забезпечить йому у першу чергу фінансову незалежність, а також чітко розмежує повноваження центральної влади та місцевої.
Ну, такі реформи зробили прибалтійці, такі реформи зробили поляки, перш за все, сусіди наші найближчі. Вони зробили. Це був болісний процес, але вони за рік її не робили. Вони робили за кілька років. І на сьогоднішній день, об'єднавши ті сільради, які зовсім не спроможні себе утримувати фінансово, звичайно, що був би певний результат. Я не кажу, що це єдиний вихід, але в усякому випадку. Податкова система, до речі, третій варіант, яку необхідно упорядкувати так само. Все-таки основна частина податків повинна залишатись в сільській раді.
Йому не байдужа доля України. Мрія обранця – побачити свою державу у числі розвинених країн Європи.
В мене є двоє дітей, є донька, є син, є від доньки двоє онучок. Одна вже в сьомий клас перейшла старша, інший п'ятий рочок іде. Син одружений, є невістка. Тобто я би хотів, щоб знову ж таки, в першу чергу, вони дожили, пожили в добрій державі, відчуваючи захист на рівні держави.
Хобі депутата Навроцького – риболовля і тихе полювання, причому він залюбки збирає як гриби, так і ягоди.
Окрім цього, я люблю от квіти, я люблю їх вирощувати, я люблю землю, я люблю посадити, сам скопати, сам посадити, виростити і потім подивитися, як воно росте, і кожну квітку, яка посаджена, полюбуватись нею.
В зимовий період, коли більше вільного часу, обранець полюбляє читати. Він віддає перевагу новинкам української літератури, іншомовних видань до рук не бере. У колекції Володимира Навроцького дві тисячі книг. Саме книгу він вважає найкращим подарунком. І це все на сьогодні. Більше інформації ви зможете почерпнути із офіційного сайту обласної ради та із нашої сторінки у соціальній мережі Facebook. До зустрічі у Віснику. Нехай вам щастить!